Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Що ж, я взяв на себе працю проштудіювати глибоко і широко, тобто, кажучи науково, диверсифіковано, блогосферу московитів-андрофагів у зв'язку із оцими санкціями, які запровадили Сполучені Штати Америки стосовно двох московських основних нафтоналивних, <laughs> видобувних і постачаючих компаній. І вимушений, пані та панове, констатувати, що реакція їхня відрізняється від реакції, ну, попередніх санкцій. Ну, від Сполучених Штатів Америки вони то взагалі не надходили. Вони надходили у вигляді озброєння за часів Байдена. Так, це теж були санкції, але вони були від України. Опосередковано, то від США, але прямо від України. А от зараз оце рішення про введення санкцій, воно збурило якісь раніше невідомі сили. І, мабуть, все-таки це дуже болюча річ для Московії, бо вони починають задіювати агентів за межами. Ну, а що вони можуть зробити усередині? Ну що, почнуться масові демонстрації з плакатами «Наша відповідь Трампу, наша відповідь англосаксам». Я не знаю, може, і до цього дійде. Вони ж йдуть взад, тобто в СССР. Там же ж були отакі ці абсолютно дебільні <laughs> демонстрації, які могли викликати у нормальних людей тільки якусь саркастичну посмішку. Так. Все це організовано. Ну як? Ось дивіться, зараз вони намагаються мобілізувати закордонних, навіть сплячих оцих всіх агентів, московитів андрофагів і все таке інше. В тому числі і хороших русскіх. Для того, щоб, ну, пояснити ж цим європейцям, що, ну, ви ж на кого ви накладаєте? Це страждає кожен московит.
Це ж не треба накладати ці санкції лічно на Путіна, на Медведєва, на Соловйова. А те, що московити, скільки там, майже 100% підтримують цю війну, підтримують геноцид, підтримують щоденні обстріли мирних українських міст, то це на Заході деякі не розуміють. Тому що, бачите, там дружина того, кого там, та Бог з ним, <laughs> не має значення, Навального, там ще якісь Яшини і всі останні, вони говорять отакі божевільні речі. А на Заході це ж сприймається. Ну, народ же ж не може бути винний. От чомусь німці були винні після Другої світової війни. Були винні. А от московити, ну вони ж не можуть бути винними, так. Тому що тоді ще така політкоректність не панувала, а зараз вона ж панує, так. І, ну як це накладати? От подивіться, я ж уже у попередньому відео вам розповів про виступ Міллера. Це керівника цього «Газпрому», який із дурного розуму, <laughs> так, і власної некомпетентності довів цю організацію до того, що вона в минулому році закінчила свою діяльність із збитками 6 трильйонів. 6 трильйонів, ви чуєте? <laughs> Так. <clears throat> Але ж хтось за це має платити. І Міллер заявив про те, що це ж державна компанія. А раз державна, значить, кожного. Ну так, як це ж дурили після такої Великої Октябрьской социалистической республики, все вокруг колхозное, все вокруг мое. Я буду красти, <laughs> так, я буду вивозити за кордон гроші. В мене діти і онуки будуть жити там, за кордоном. Від Путіна до Соловйова, до Скабєєвих, до всіх, всі вони там. І гроші, і діти, і онуки. Але я буду морочити голову цим дикунам і варварам, московитам андрофагам про те, що «Газпром» належить їм. Не мені, а їм належить. І тому вони, це на них борг, не на мені борг. 6 трильйонів. Це на них, і вони будуть платити. Так.
Ну, а тепер те саме буде із Лукойлом, там Роснефтю і інше. Тож газ, а це нафта. Так. І от знову ляжуть там, не знаю, 10-20 трильйонів. Трильйон — це тисяча мільярдів. Це якісь космічні, якісь захмарні, якісь цифри неймовірні. І прийдеться кому? Так, московитам платити. Так, за це все. Так що тут зараз вони будуть, я не здивуюся, якщо почнуться масові демонстрації у Москві, Санкт-Петербурзі, там в інших великих містах, де люди будуть виступати і писати резолюції якісь, і не тільки ці божевільні бабки із загонів цього Путіна, але й будуть писати резолюції до Організації Об'єднаних Націй, до ЮНЕСКО, там, до всіх, до ФОПу і ФОПу, і все останнє. Тому що ж нельзя ж так з народом. Ну, нельзя. Ну, хай Путін відповідає, чи хтось там інший, а ми ж тут ні при чому. Ми вбиваємо українців, ми стріляємо, ми на фронті, ми з літаків, ми запускаємо ракети по мирних, але ми не винні. Ми просто виконуємо наказ. І все. Тупо просто так. Але зараз буде і вже відбувається активізація от закордонних московитів, андрофагів, сплячих тих агентів, яких туди тисячами і тисячами запускали, а зараз уже сотнями тисяч і мільйонами, які ніби втекли звідти, а насправді їх спрямували туди, так, і вони тепер будуть там уже мутити воду. Так, і приймати резолюції, там, я думаю, під Організацією Об'єднаних Націй, там у Нью-Йорку почнеться заварушка із цими всіми плакатами на англійській мові, що, мовляв, ну нельзя ж так з народом нашим. Він же ж хороший. Так, от такі пироги будуть. Ну, а ви перевірите, був я правий чи не був.